Привіт, студенти!
Ми, студентська рада ФІЄС, хочемо вас привітати з Днем
університету!
Бажаємо вам натхнення,
мотивації,
успіхів у навчанні,
фізичного та ментального здоров'я,
наснаги в подальшому навчанні та успішному розвитку як особистостей.
Нехай кожен студент відчуває підтримку та визнання за свої старання та досягнення.
Нехай проблеми і незгоди
не роблять вам в житті погоди.
У нас свято – День університету. Сьогодні ми разом відзначаємо наш шлях до знань і досягнень. У нашому університеті ми всі велика родина, що разом прагне успіху. Разом ми досягнемо будь-яких вершин та здолаємо перешкоди. Нехай цей день буде наповнений радістю та сміхом. Бажаємо, щоб над нашим університетом завжди було мирне небо, і кожен із вас тут знаходив натхнення та спокій.
Звертаюсь до всіх, хто працює чи навчається у Вінницькому національному технічному університеті. Сьогодні у нього день народження. Хотілося б подякувати за отримані знання, чудових друзів та незабутні враження. Також наші студенти працюють на передових підприємствах нашої країни. На одному з них це виробник холодильного обладнання Greencool. А студентам хочу побажати класних емоцій, легкої сесії та самореалізації.
Студентської ради факультету електроенергетики та електромеханіки щиро вітаємо викладачів та студентів із днем народження Вінницького національного технічного університету.
Бажаємо процвітання, успіхів у навчанні та праці, виходу на нові рівні у всіх спеціалізованих галузях нашого закладу.
Геніальних ідей, легкої реалізації, фінансової незалежності та гордості за приналежність до нашого університету.
Бажаю, щоб стіни цього закладу дарували вам чудовий настрій, міцні знання, великі прагнення, здорові сили і незламні успіхи.
Нехай кожен день в улюбленому університеті наповнить серце втіхою та натхненням.
Вірю, що пройде 100, 200, 300 років, а Вінницький національний технічний університет буде лідером серед вищих закладів не лише України, а й світу.
Зі святом!
Мене звати Шевченко Анатолій Анатолійович, і сьогодні в мене є трохи незвична ситуація, оскільки в мене є можливість в день річниці ВНТУ привітати мій альма-матер. 25 років тому я закінчив мою студентську долю. Четверть століття. Пам'ять. Я пам'ятаю хвилювання першої пари. Я пам'ятаю хвилювання останнього іспиту. Я пам'ятаю щастя від складання першої сесії, коли ти отримав в руку свою залікову книжку.
Життя сповнене радістю, позитивом, планами. Це найкращий період життя, і це відомо абсолютно всім. А от те, що ми всі отримали квиток у майбутнє на перший ряд п'єси під назвою «Життя», це ми знали всі потім. Я хочу привітати всіх викладачів, студентів, весь колектив ВНТУ з річницею, оскільки сьогодні досить непростий час, і тому я би хотів побажати, щоб те найцінніше, що я отримав в ВНТУ, а це проста категорія, надзвичайно цінна, це майбутнє, щоб ви могли і надалі передавати наступним поколінням і в своїх стінах, і в наших серцях. Мої щирі вітання з річницею ВНТУ.
З нагоди святкування дня народження Вінницького національного технічного університету факультет менеджменту та інформаційної безпеки від щирого серця вітає вас. Сьогодні ми відзначаємо День університету, який робить значний внесок у розвиток освіти, науки та культури нашої країни. Досягнення та вплив переплітаються з історією Вінниці, надаючи їм свіжих ідей, мудрості та новаторського підходу.
У цей особливий день ми вдячні університету за постійну роботу у формуванні та вихованні молодого покоління, за досягнення у наукових дослідженнях та креативному підході до навчання.
Нехай кожен студент знає, що вони стають частиною великої родини Вінницького національного технічного університету, де кожен може розкрити свій потенціал, розвиватися та здійснювати свої мрії.
З найкращими побажаннями та щирими вітаннями факультет менеджменту та інформаційної безпеки.
Колектив компанії Tiras Technologies вітає свою альма-матер з днем народження.
Нехай кожен день буде сповнений натхненням та досягненнями, а ваш внесок у розвиток суспільства буде незабутнім.
Натхнення для підготовки першокласних випускників.
Бажаємо безмежного розвитку, досягнення в освіті та науці.
Зростаючого визнання в освітній та науковій спільноті.
Зичимо вам невичерпної енергії для досягнення наукових вершин у світі технологій.
Добрий день, мене звуть Тарас Присяжнюк. На сьогоднішній день обіймаю посаду директор ТОВ «Поділля Залізобетон». Але не так давно теж був студентом Вінницького національного технічного університету, колись був факультет промислового і цивільного будівництва, та мріяв стати справжнім будівельником. Дуже добре пам'ятаю всіх наших викладачів, наставників, зокрема Друкованого Михайла Федоровича, Ратушняка Григорія Сергійовича, та всіх інших. Тож від щирого серця хочу привітати свій рідний університет з нагоди 64-ї річниці з дня заснування. Побажати в цей нелегкий час твердо стояти на освітній ниві, готувати кращих та гідних людей, професіоналів своєї справи. Усім викладачам зичу міцного здоров'я, терпіння та віри в майбутнє України, нашу перемогу та мир.
Студентська рада ФІТКІ вітає наш найкращий університет з його днем і бажає процвітання.
Технічний університет – це місце, де наука та технології знаходять нові шляхи розвитку.
Щодня університет створює умови для здобуття сучасної освіти та підготовки фахівців світового рівня.
Команда викладачів та студентів – це справжній інтелектуальний потенціал, що забезпечує наукові дослідження та інновації.
Сучасне обладнання та лабораторії створюють унікальні можливості для дослідження та розвитку нових технологій.
Інтеграція в міжнародне освітнє середовище забезпечує студентам можливість отримати світове визнання та досвід.
Щиро вітаємо Вінницький національний технічний університет! Бажаємо ще більшого успіху та досягнень!
Доброго дня, шановні студенти та викладачі, батьки і колеги. Я Ірина Борщова, випускниця факультету інтелектуальних інформаційних технологій та автоматизації, колишнього факультету автоматики та комп'ютерних систем управління. З великою радістю я звертаюся до вас з нагоди ювілею нашого факультету. Це особливий час для святкування наших колективних досягнень та наших спільних перемог. Дозвольте мені, як колишній студентці, поділитися своєю історією. Навчавшись на нашому факультеті, я отримала не лише знання та навички в області інженерії, але й знайшла своє покликання у сфері автоматики, автоматизації авіації та авіатехніки. Захистивши докторську дисертацію в Канаді по автоматичній посадці безпілотних літаків, зараз я маю честь працювати у найбільшому аерокосмічному науково-дослідницькому центрі, що розташований у столиці Канади Оттаві. Моя кар'єра в цій сфері стала можливою завдяки підтримці та мудрості наших професорів та викладачів факультету – Квітного, Дрючина, Дубового, Боровської, Довгальця, Васюри, Ігнатенка та інших. Хочу висловити щиру вдячність за всі зусилля та підтримку, яку я отримала на нашому факультеті. Ви відкрили для мене нові горизонти та надихнули на досягнення цілей. Нехай наш факультет продовжує розвиватися та надихати нові покоління студентів на великі звершення. Зичу всім успіхів та бажаю незламної віри у свої сили. Слава Україні!
Дорогий Вінницький національний технічний університет!
З нагоди Дня університету вітаємо всю академічну спільноту з найкращими побажаннями.
Бажаємо невичерпного натхнення, успіхів у науковій роботі та плідного навчання.
Нехай наш університет завжди лишається символом знань та високої майстерності.
Вінницький національний технічний університет був заснований у 1960 році. Сьогодні йому виповняється 64 роки. Щодня наш університет навчає та виховує прекрасних фахівців.
ВНТУ – це найкраще місце для студентів. Тут кожен студент може знайти собі щось для душі.
У нашому університеті можна здобути багато корисних навичок, які вам допоможуть у подальшому житті.
ВНТУ – це вибір кращих. Тут ви знайдете неймовірні враження на все життя.
Тому факультет машинобудування та транспорту хоче привітати ВНТУ з днем народження.
Вітаю! Я Михайлюк Ростислав, директор Вінницького регіонального центру обслуговування мережі Північного територіального управління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Я випускник Вінницького національного технічного університету 1996 року за спеціальністю електричні системи та мережі. Вітаю весь викладацький колектив, студентів цього вишу з черговим ювілеєм. Бажаю процвітання цьому навчальному закладу, нових звершень, впевненості у завтрашньому дні і втілення самих амбітних мрій та бажань.
Випускники 2002 року факультету автомобільного автомобільного господарства вітаємо рідний заклад зі святом. Хочемо побажати творчих студентів, креативних викладачів, а також підтримувати на високу планку навчального закладу на ринку праці України. Також звертаємося до здобувачів освіти. Хочу відмітити, що за даний заклад завжди давав високий рівень знань, завжди з високим повагою та мав високе відношення до студентів і давав можливість гідно, гідно працевлаштуватися. Дякую.